За п'ять місяців одинадцятого року ми мали надходження до бюджету шістсот двадцять чотири тисячі. За п'ять місяців сімнадцятого року ми маємо шість мільйонів шістсот тридцять сім тисяч. Якщо взяти минулий рік, то проасфальтовано, як ми називаємо в селі, цілий посьолок, де асфальтних доріг не було більше сімдесяти років. Звичайно, старе село на сьогоднішній день, старе село – це вулиця Перемоги Івана Франка, обділена, але не можна зробити за один рік і все разом. Ми маємо програму соціально-економічного розвитку, згідно якої передбачено в наступному році асфальтне покриття старого села вулиці Перемоги, вулиці Івана Франка. І саме болюче питання транспортного сполучення. Дійсно, я сама неодноразово на дев'яту годину спішу десь на нараду, на десяту. Місце розташування нашої Білої Криниці специфічне, тому що всі прохідні маршрутні маршрути, які йдуть в Гощанському напрямку, проходять через Білу Криницю. Ми пробували ввести свій маршрут Біла Криниця-Рівне, але цей маршрут нікому не є рентабельний, економічно вигідний по тій причині, що ми не Городище, яке має один маршрут Рівне-Городище. Білокриничанин, вибігши на зупинку, люди мені не дадуть обмануть, якщо він поспішає, він не чекає білокриницьку маршрутку, він сідає в ту маршрутку, яка приходить першою. Щодо електронної петиції, яка була теж піднята пані Валентиною, ми активно включили цю позицію, але і по закону ми мали можливість продовжити приміський транспорт у е, кілометражі до першої зупинки Білокриниці. Пан Хомко нашу пропозицію не підтримав. Е, ніби купував нас тридцять четвертим маршрутом, що ми вам дамо тридцять четвертий маршрут, коли ви приєднаєтеся до Рівного.